Всім привіт, це обзор на мій домик і румтур. У мене така тут прихожа. Тут я ще нічого не поставила, просто я не знаю, що ставити. Тут в мене піца. Хто мене чекає, щоб поїв піцу. Кухня отака от. У мене дуже багато молока чомусь, бо я пожиратель молока. От тут в мене таке подворко. Тут міні-уголочок для моїх тварин. А так от. Отут в мене майже не потрібні речі. Отут я роблю пікніки, тут в мене такі речі всякі. Басейн, тут щоб вещи сохли, а це качели. Переходимо на другий поверх. Та господи. Па-па-па-па, зараз побачимо. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Во, ми вже приїхали. Ой, тут трохи безпорядок, але добре, бо я просто переїжджала в цю кімнату. Це кімната двох моєї героїні і її друга. Отут в мене шухляда з всякими штучками. Тут в мене такі растіння, це одяг. Ось таке ліжко файне. Ось це дуже естетик. Ось так от книжечки тут всякі. Ой, тут не зверху. Книжечки пропали, мама. Ха-ха. І тепер ванна. Ось така от файна. Ой, це не я, це не я кажу, це мама. Тут книжки, блін. А тут от, понятна кімната. Ось ця кімната ще не доробила, бо це кімната моєї старшої сестри. Я її не доробила, а тут ще також буде така luxury кімната, а тут буде такий luxury балкон. Всім пока! Пока!